Нарешті це сталося, <laughs> пройшло вже якихось там два з половиною місяці, і це нарешті добавили в гру. Знову ж таки, не розробники, шкода, що не розробники перші це захватили після такого великого патчу, могли і це додати, але нічого страшного, моди ми теж любимо і поважаємо. Отже, про що я говорю, що кардинально змінить нашу гру, можливо, ви вже хтось побачив, можливо, хтось з назви цього ролика зрозумів. Отже, це наші улюблені планування. Нарешті ми можемо планувати в цій грі. Знову ж таки, я хочу прям окреме відео про це записати, тому що це неймовірно велика і крута фіча. Зараз вона, звичайно, ще доробляється. Ось сторіночка цього розробника. Сторіночка я, звичайно, залишу в описі до відео. Тут вона буквально недавно вийшла, уже шість вподобайок, я так розумію. Ну, суть не міняється. Людина постаралася, людина зробила, людина пише, що буде працювати над цим, можна додати свої, залишати свої бажання, що вам бракує, що би ви хотіли додати. Наразі тут це не головне. Головне, що встановлюєте, скачуєте його і розпаковуєте в папці з модифікаціями і насолоджуєтеся тим, що от зараз цей мод уже нам дає. Отож, що він нам дає? Ми тепер можемо планувати. Ось, до прикладу, я тут хочу, щоб в мене була столиця. Далі я бачу, що в мене ось сюди піде бібліотека, знову ж таки до бібліотеки, скоріш за все, <laughs> іде, самі знаєте, що бараки, тому що це продуктивність від двох ресурсів. Тут я бачу, що вони, ці два ресурси в моїй доступності. Також я бачу, що у мене ніби тут є шахти, які я буду будувати, значить, у мене буде ось так. Ну, до прикладу, я його якраз сюди і поставлю, щоб в мене було. Саупіт теж сюди поставлю, щоб ми могли доєднатися, як ви бачите, <laughs> як ви бачите, всі оці бонусики тут теж прописуються. Тобто воно враховує, що ми граємо за м- цивілізацію, яка отримує бонус, якщо поруч буде квартал. І от щастя ми будемо отримувати. І от тут якраз це все прописується, це все додається, знову ж таки, монумент. Заплануємо, він якраз тут отримує ці бонуси. Також ми, в принципі, можемо подивитися, які будівлі, які бонуси, все прописано, по кольорах відсортовано. Тобто те, що зелененьке, це їжа, те, що продуктивність, це от іменно червоненький колір. Якщо це щастя, то жовто-гарячий. І це все так зроблено <laughs> людиною з розумінням, що людям потрібно в цій грі. В принципі, ми так само це можемо видаляти. Зараз, знову ж таки, мені не подобається, що по одному кліку ми це можемо видаляти, але мені здається, контр-Z не працює, ні. Але мені здається, що це, в принципі, навіть прикольно, що воно по одному кліку буде видалятися, тому що я не впевнений, що воно зараз, а ну давайте це сюди поставимо. От у мене тут є місто.
Так, я не впевнений, що, бачите, от воно не забирає цю іконочку, як тільки це. І, відповідно, ми один раз клікнули і все в порядку. Більше нам нічого робити не потрібно. Планування у грі у Цивілізація шість було прям неймовірно прикольною штукою. Ми кожен раз, коли грали в гру, хотіли розпланувати якомога краще імперію. І не мені вам казати, що зараз в голові тримати кожен раз, що ви хочете і де будувати, це просто неймовірне пекло. Особливо, коли ви граєте в гру от і не знаєте, що, де і як. А тут, в принципі, бачите, що у вас є можливість от розпланувати. Так, а ну, давай мені маркер, чи ти все правильно калькулюєш. Наприклад, якщо я скажу, що диво, диво ти тут поставиш, окей, а сюди. О, прекрасно. Тобі навіть буде показувати, де ти диво не можеш поставити. Не знаю, чи це прямо з усім зроблено. От, до прикладу, давайте візьмемо ось оце, наприклад, удосконалення. Бачите, в нього тут не можна селитися один коло одного, тобто не можна ставити так, тут ми можемо, тут ми можемо. Якщо тут... Угу. Ну, воно не, поки що не все рахує. Я думаю, він ще цей, хто цим займається, <laughs> ще поправить, йому вже там багато хто про що написав, <laughs> переважно зараз тільки дякують, але суть не міняється. Я думаю, ця людина цим буде займатися, вона це поправить. Блін, як же ж прикольно з цим. Тепер ми можемо розплановувати, ми потім зможемо розплановувати, де будемо селитися свої... О, до речі, а ми не можемо запалити якусь ситуацію цим. Типу, воно знає, що вже в цій клітиночці є. От, наприклад, тут я можу... А, ні, ну не знає. Поки ми її не відкриємо, воно не знає. Воно думає, що ми там можемо, хоча тут очевидно, що є океан. Сам аспект планування є надважливим у цій грі, особливо для того, щоб от ідеально розпланувати свою гру, щоб, можливо, просто не забути, що ти там хочеш то будувати, в якийсь момент ти будеш розвідувати, будеш бачити якісь хороші місця, ти такий, о, тут би було би зразу прикольно би поставити наукову будівлю, тому що є там ресурси, відповідно, коло неї треба ж, звичайно, і місто поставити, коло того міста ти це зразу можеш прикинути, скільки плюс-мінус в тебе ресурсиків буде віддаватися. Це просто неймовірно. І для тих, хто взагалі не знає, як бонуси від чого працюють, тут, до речі, досить прикольна підказка. Тобто тут все нам буде підказувати, все нам буде писатися. Я тут, до речі, надіюся, що як прийде новий патч по українізатору, то все, всі тексти тут <laughs> так само підтягнуться. Ну, навіть якщо не підтягнуться, тут все очевидно, все логічно, вони розділяються на чотири категорії. До речі, хотілося б, щоб він їх трошки посортував, хоча, мені здається, він якраз їх посортував так, як вони по дереву технологій в нас достаються.
І от про що я для новачків: Garden. Хто, звідки, де? От тут поставив, гоп, ага, він п'ять очок отримає, прекрасно. А якщо я його тут поставлю, угу, три, значить мені тут гірше його поставити, ніж тут. Потім до Гардена ти такий, а може тут ще одна споруда може підійти? О, дивись, прекрасно. А якщо ми сюди поставимо ще якусь одну споруду, потім до неї ще щось поставимо. І таким чином ти будеш планувати, будеш сам вчитися, які споруди краще, ти будеш прям відразу бачити, що краще, що не краще, і з часом ти прям в звичку, можливо, прийде, можливо, ти прям будеш пам'ятати, як це правильно будувати. Отже, не хочу довше на це, на цю тему говорити, це, можливо, буде найкоротша тема по модах, але, в принципі, вона цього вартувала. Вона вартувала того, щоб записати окреме відео по цьому, тому що цей мод, він надважливий у ваших іграх. Це те, що допоможе у кожній вашій грі, щоб більше навчитися про гру, щоб краще розуміти, звідки ви ті ресурси отримуєте, та й взагалі, щоб приємно проводити час, тому що реально деколи хочеться просто поставити собі якесь нагадування, що от конкретно в цьому місці я хочу щось поставити і потім не забути. В грі так багато всього відбувається, що в якийсь момент ти просто можеш відволіктися на щось і поставити автоматом щось інше, що туди не хотів. А це, як завжди, буде таким нагадуванням. Отже, встановлюйте собі цей мод і насолоджуйтесь грою. Добре, що я пригадав, в попередньому відео про моди мене запитували в коментарях, як же ж їх встановлювати. Так от, в посиланні скачуєте, потім ви скачуєте по факту архів. Цей архів потрібно встановити в папку з модами. Де її знайти? Це диск C, користувачі, вибираєте свого користувача, AppData, Local, Firaxis Game, Sid Meier's сім і mods. І в цю папку розпаковуєте так, як воно є, розпаковуєте, воно має створити свою назву іменно того моду. Бачите, в мене є їх зараз чотири, конкретно після патчу я тільки тестую ці, не знаю, чи більше потрібно поки що встановлювати. Поки що не хочу дуже сильно нагружати гру, тому що мені здається, деякі моди прям дещо ламають, я не хочу собі ламати, хочу все ж таки, щоб розробники мені це давали, або хоча б дали майстерню, де буде комфортно це встановлювати. От, в принципі, ці моди можете так само на тому сайті всі знайти і використовувати ті моди, які я зараз конкретно використовую. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і шукайте мої наступні відео.